Dzień dobry. Сьогодні їдемо в галерею Млочіни, точніше в банк. В банк я їжджу дуже рідко, а в галерею Млочіни досить часто. Ну, там проводжу різні зустрічі до магазинів. А в банк мені треба дізнатися базову інформацію по темі відкриття JDG, це польський ФОП. В принципі, там спочатку мені треба дізнатися на сьогодні основну інформацію, чи взагалі можна, чи не можна. Основна інформація, вона там по відсоткам, по цінам, вона знаходиться в інтернеті, а тут треба порозмовляти, поговорити, що вони там додатково можуть мені запропонувати. Наприклад, це стосується можливості оплати послуг, курсів на сайті. Чи можуть вони мені допомогти з бухгалтерськими послугами? Взагалі тут ця тема відкриття і ведення свого бізнесу досить складна. Чому? Тому що передусім дуже різних нюансів з податками, з бухгалтерією, з договорами. І різні люди кажуть різні речі. Тобто, хочеш дістати інформацію, приходиш до юриста, приходиш до бухгалтера, дістаєш цю інформацію, потім можна прийти до іншого, ти там чи там почитати на інтернет-форумах, і інформація буде зовсім інша. І можна прийти, наприклад, ну, до того самого юриста і заплатити за 10, 15, 20 хвилин посидіти як психолога і 200 злотих, а можна і заплатити 200 євро за таку поверхневу, може навіть поверхневу, не детальну консультацію. Тобто нюансів дуже багато, різних моментів дуже багато. Ну, зараз все це вивчається, все це готується, готується до відкриття, планує відкриватися, бо прийшов час це, скажімо так, я тут легалізований через бізнес-інкубатор вже 4,5 років. Це роки, це, скажімо так, дуже зручно, там клопотів майже нема. Тобто платиш собі 6,5% плюс абонплата інкубатору десь, не десь, а 350 злотих, і маєш спокій. Але якщо хочеш більше, якщо хочеш розширятися, це вже інкубатор не підходить, це треба відкривати свою фірму. І тут і бухгалтерія, і податки, а податки вони всі бувають різні, може бути. І от я вибираю це скала податкова, тобто 12-32% відсотки податків там, до певного порогу. Може бути ryczałt, там різний він починається. Ну, тобто стабільна фіксована ставка 3%. І може бути і 7, і 12%. Це залежить від діяльності. І може бути навіть податок ліньовий, там 20%. Тобто під різні обороти, під різні види діяльності, різні податки. І вибрати тут складно, треба постійно шукати інформацію. Це так, поверхнево, поверхнево, бо дуже різних моментів. Ну, їдемо в Млочіни, погуляємо ще там, подивимось на магазини. І походимо навколо, подивимось на хаб транспортний. Тут такий кінцевий хаб, де кінець червоної лінії, трамваї, автобуси і вхід в метро. Ну, ось заїжджаємо в галерею Млочіни, підземний гараж на самий низ. Тут, здається, мені три рівні цього підземного гаражика. Раніше всі місця були безкоштовні, зараз найближче до входів зробили платними, а так взагалі без проблем можна заїхати, все автоматизовано. Під'їжджаєш, воно автоматично зчитується, відкривається і можна собі спокійно їхати далі на самий низ. І там, ну, сьогодні не вихідний, сьогодні будень день. І спокійно можна собі знайти вільне місце. В принципі, навіть у вихідні вистачає, можна знайти собі спокійно, де запаркуватися. Ну і ось десь тут ми будемо зупинятися. Ну що, йдемо зараз до ліфта і піднімаємось на найвищий поверх, на який можна піднятися за допомогою цього ліфта. І ось так виглядає парковка в самому низу галереї Млочіни. І зараз йдемо до ліфта, підіймаємось на самий верх з мінус другого поверху і йдемо в самий кінець. Там ми підемо відразу до банку, а потім погуляємо по галереї, подивимось там основні магазинчики трошки і біля, як казав, самої галереї подивимось на хаб. Все вирішили, отримали основну консультацію. В принципі, Поки що на сьогодні більше питань нема. Ну, йдемо, погуляємо, подивимось на різні магазини, найцікавіші магазини, які тут можуть бути, ну, які можна зустріти. І ось, мабуть, найголовніший такий магазин, найцікавіший — це магазин одягу Primark. Коли відкривався, був цікавий, а зараз це просто магазин пластикового одягу. 80%, гадаю, мінімум. Тобто купуються дешеві речі, носяться якийсь час, і потім вони, ну, навіть, скажімо так, швидко перетворюються в тряпку, змінюють свою форму і, власне, не рекомендую. Або якщо йти, в принципі, можна знайти непогані речі, то, скажімо так, дивитися, з чого воно зроблено. Якщо з переробленого поліестеру, це просто шмата. Людей тут завжди багато, але, відверто кажучи, не знаю, хто тут, навіщо купує ці речі. На Амазоні, в Голландії, в Німеччині можна купити значно все більш цікавіше. Магазин Action чи то Action був випадково тільки один раз, но досить часто зустрічаю, що тут в інтернеті зустрічаю, що тут різні такі цікаві гаджети якісь, ну, тобто різні речі такі побутові по низьким цінам. Можна побачити, що досить багато людей тут відвідують цей магазин. В принципі, галерея як галерея, торгівельний центр як торгівельний центр, всього потрошку, досить цікаві речі. Іноді тут буваю. На третьому, здається, поверсі вже фудкорт, вхід до кінотеатрів, але ще жодного разу не був в кінотеатрі, бо якось не цікаво. Там фільми йдуть всі в оригіналі, і, ну, іноземні, звісно. Тільки мультики йдуть в, скажімо так, з дубляжем, а іноземні всі фільми йдуть в оригіналі з субтитрами. Всілякі медіамаркти, кари. Є невеличкий коворкінг, можна прийти, тут посидіти, поспілкуватися з клієнтами, роздрукувати різні документи, позайматися своїми справами. Халфпрайси. І колись тут було еобув'я. Взагалі, еобув'я — це така цікава концепція, це живі магазини, можна прийти приміряти, але краще замовити заздалегідь. І є така можливість відфоткати свою ногу, виміряти розміри. І навіть можна прийти тут спеціальні 3D-сканери, за допомогою яких можна вже чітко розуміти, який твій розмір ноги, і потім система автоматично підбирає, наскільки воно підходить. Не завжди ідеально, але в принципі система працює досить добре. А тепер йдемо погуляємо на хаб транспортний.
Сам хаб досить здоровенний, звідси трамваї, автобуси, ну, в більшій мірі трамваї їздять в різні кінці Варшави. Я на них дуже рідко їжджу. Але, в принципі, наскільки пам'ятаю, наприклад, на Прагу Południe можна їхати вже і годину. Але комфортні. В принципі, рахується, що міський транспорт у Варшаві, він один з кращих в Європі. І відразу поряд метро, тобто приїхав на метро, можеш запригнути в трамвай, в автобус і поїхати далі. Або навпаки, приїхати на автобусі або на трамваї і залізти в метро і теж їхати далі по своїх справах. Дуже зручно, такий, як я і казав, великий хаб. І ось так виглядає вихід з метро. Бабця sprzedaje булки. В принципі, тут все стандартно. Турнікети, білетомати і декілька магазинчиків. І відразу поряд таке крило, можна сказати, з купою рейсів, різні автобуси, електричні, звичайні, які їдуть, ну, в принципі, в направленні більш таких приміських. І поряд знаходиться паркінг Parkuj i Jedź, де можна залишити своє авто. Тобто, якщо ви живете десь поза містом, можете приїхати, залишити на цілий день і пересісти на автобуси, на трамваї, на метро і поїхати на роботу по своїх справах, потім повернутися, забрати авто. Такий так званий перехоплюючий паркінг. Але він не безкоштовний, він, якщо у вас є, ну, наскільки я пам'ятаю, абонемент на місяць. Якщо є абонемент, то можете залишати. А так він якусь злотий коштує. Поряд знаходиться ZTM, Zarząd Transportu Miejskiego. Зараз практично тут нікого немає. Основні маси людей сюди приходять в вересні і в жовтні, тобто учні, студенти, коли треба купувати проїзні картки. Тут великі черги, ну, все замовляється, в принципі, через інтернет зараз. Можна навіть зробити власний дизайн цієї картки проїзної. А потім треба прийти з паспортом і забрати те, що ви замовили. І поповняється все в білетоматах без проблем на місяць.
Проїзний на всі види транспорту для учнів зараз все ще не змінили, 55 злотих на місяць, тобто 550 гривень, а для дорослих це коштує в два рази дорожче, 110 злотих. Але може, вже і змінилось, хоча навряд. Білетоматів тут повно, вони різні, дуже схожі, але різні. Буває таке, що на одному можна поповнити картку, свій проїзний, а на іншому не можна. Ну, в принципі, я вже і забувся. Останній раз я пробував комусь там поповнювати роки з 4 тому. На сьогодні все. Якщо подобаються ці ролики, підписуйтесь.